Здорово!
Украинский технарь.
Доброго дня, розповісти про ваш дивний велосипед.
<laughs> Мене задовбало вже цим питанням, чесно кажучи. Що вам розказати конкретно?
Як вам прийшла така ідея?
А, колись я вчився на військовій кафедрі, дуже сильно нудьгував на парах. Ось. Не пам'ятаю, що це за пари вже були, ну не суть як важливо. Ось. Я настільки нудьгував, що дуже любив малювати в зошитах у себе. Ось, а оскільки дуже багато малював е, машин, ретродів і так далі. Ось, то з'явилася ідея намалювати, а потім в подальшому ідея зробити такий велосипед. Оскільки я завжди хотів собі ретрод, тому що інакшої машини або будь-чого, або мотоцикла, або я, я не знаю чого. Типу, ну, мені важко під собою уявити. З'явилася ідея, і потім в подальшому з'явився велосипед.
Як довго ви його строїли?
Як довго будувався велик? Та, напевно, місяці три будувався велосипед, а потім ще цілу зиму я його іржавив, для того, щоб він підходив під канони ретроду. Він не фарбувався, він іржавився. Кожного ранку прокидаєшся, зробиш собі соляний розчин, поливаєш раму, поливаєш квіти і все. Йдеш на пари.
Зрозуміло. А як іменно правілку вашу розкажіть?
А, це консоль. Це передня консоль. Дуже багато велосипедів і концептів було створено взагалі в світі з залученням передньої консолі, але чогось мало, дуже, от, дуже мало реальних проєктів. Тобто народ фігачить задню консоль, робить консольне кріплення заднього колеса, а переднє чогось не робить, тому що це, ну, нібито складно. Я знаю, що є один хлопець в Фінляндії, не пам'ятаю, як його звуть, теж кастомайзер велосипедний. От він, він взагалі помішаний на передній консолі. Ось у нього декілька проєктів, чотири чи п'ять велосипедів створені от з переднім консольним кріпленням е, колеса. Ось, наскільки я знаю, в Україні більше, більше передніх консолей немає.
Скільки в нього длина?
Чесно, не знаю. Можемо взяти рулетку поміряти. Я думаю, близько двох метрів.
Добре. А для чого цей поршень?
Поршень – це, знову ж таки, данина традиціям ретродінгу. Це тут може бути піська, тут може бути іграшка, тут може бути що, будь-що. Ось, але загалом це важіль перемикання передач.
Скільки в ньому скоростей?
Сім передач. Сім передач в задній втулці, планетарна трансмісія.
Сім вперед.
Зараз у нас перша передача. Ну, вона не дискретна, тобто система перемикання не дискретна, немає чіткого розуміння, де яка передача, тому що е, спочатку була ідея зробити храповик, а потім я зрозумів, що це просто не потрібно, в силу того, що я настільки добре знаю цю втулку, що отут у нас перша передача, отут у нас друга, отут у нас третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. І знову перша.
Ну, а в майбутньому плануєте ще строїть?
Для себе, напевно, вже ні. Тому що я дуже чітко і міцно підсів на двигуни. Ось. Але якщо буде якась людина і буде якесь замовлення, то, звичайно, завжди, завжди раді.
Ну, бажаємо вам успіху.
Навзаєм, дякую.